Урок навчання грамоти письмо. На сьогоднішньому уроці ми з вами складемо розповідь за опорними малюнками, планом та опорними словами. Працювати на сьогоднішньому уроці ми будемо усно, тобто нічого в зошитах писати не будемо. Розгляньте малюнки на екрані. Давайте будемо розглядати їх разом і описувати, що на них зображено. На першому малюнку ми бачимо людину, яка стоїть і дивиться на динозаврика. Навколо, до речі, бачите, тут є ще якісь яйця. На наступному малюнку ми бачимо цю ж саму людину, а це вчений, який знайшов яйце і розглядає його. Слідуючий малюнок. Ви бачите курча, що вилупилось з яйця, і динозавра, який також вилупився з яйця. На слідуючому малюнку ми бачимо динозавра. Де він знаходиться? Прочитайте. Вірно, в зоопарку. Слідуючий малюнок. Ми бачимо яйця маленькі і одне велике, і курча, що вилупилось. І на останньому малюнку ми бачимо, як вчений кладе яйце велике до інкубатора. А тепер спробуйте визначити, в якому порядку розвивались події і як треба переставити малюнки. Який повинен бути першим, другим, третім і так далі. Для цього поставте відео на паузу. Так, розгляньте, ось в такому порядку повинні бути малюнки. А зараз ми з вами будемо розглядати кожен з цих малюнків і давати відповіді на питання. Але для початку ми з вами познайомимося зі словами, які можна буде використовувати. Прочитайте ці слова, поставивши відео на паузу. А тепер давайте прочитаємо їх разом. Вчені, яйце, поклали, курча, до інкубатора, вигрівали, появився, динозаврик, віддали, зоопарк.
Розглядаємо перший малюнок і читаємо питання. Що знайшли вчені? Відповідаючи на це питання, ми будемо використовувати слова, що справа у стовпчику. Вчені, яйце. Я вам їх для зручності виділила. Вчені знайшли яйце. Наступний малюнок. Прочитайте питання. Куди поклали яйце? Подивіться слова, які вам потрібні будуть для відповіді. Яйце поклали до інкубатора, вигрівали. Так куди ж поклали яйце? Яйце поклали до інкубатора і вигрівали. Давайте трошечки зупинимося і поговоримо про те, що таке інкубатор. Інкубатор – це пристрій для виведення з яєць пташенят. Ось так він виглядає. Наступний малюнок і наступне питання. Прочитайте питання. Хто народився першим? А тепер подивіться, яке тут у вас є слово підказка. Курча. Давайте відповідати. Першим народилося курча. Слідуюче питання. Прочитайте його. Хто вилупився із великого яйця? І подивіться слова підказки. Появився і динозаврик. Відповідаємо. Із великого яйця появився динозаврик. Читайте питання, куди віддали динозаврика? І прочитайте слова підказки. Віддали в зоопарк. Відповідаємо. Динозаврика віддали у зоопарк. А тепер поставте відео на паузу і за допомогою питань, слів для довідок та малюнків складіть розповідь про те, як вчені знайшли яйце динозаврика.
Я думаю, у вас получилась дуже цікава розповідь. Повторіть свою розповідь батькам або друзям. Діти, я разом з вами складала розповідь про вчених, які знайшли яйце. І послухайте, що у мене вийшло. Одного разу під час розкопок вчені знайшли велике яйце. Вони поклали це яйце до інкубатора, де вигрівали курячі яйця, і стали чекати. Першим народилось курча. Трохи пізніше з великого яйця появився динозаврик. Вчені дуже здивувались і віддали його в зоопарк. Сьогодні ви всі дуже гарно і плідно працювали. Дякую вам за роботу. На цьому наш урок закінчений.